На слуху. На слуху.
Петро Порошенко мусить знайти цей баланс, а тому йому вдасться знайти баланс між головними гравцями, міжнародними гравцями, але головним повинна бути стратегічна лінія на інтеграцію з Європейським Союзом з метою повноправного, повномасштабного і е, е, повноцінного членства України в Євросоюзі.
Це програма «На слуху» і я, Ольга Ксьонз, запрошую вас приєднуватися. Перший візит по Україні на Донбас, перший закордонний візит, ймовірно, до Польщі, ну а зустріч із представниками російської влади у першій половині червня. Це заяви лідера президентських перегонів в Україні Петра Порошенка. Сьогодні обговорюємо, який буде зовнішньополітичний курс України із новообраним президентом. І в нашій студії Володимир Василенко, надзвичайний і повноважний посол України, заслужений юрист України. Вітаю вас, Володимире Андрійовичу.
Вітаю, Оля.
Ви, як людина, яка знає всі тонкощі дипломатії, ви можете передбачити, ну, скажімо, ви знаєте дуже багато з огляду на ваш досвід,
Ну, всіх, всіх я не знаю. Всього ніхто не знає, крім Господа Бога.
але все-таки, чи можете ви передбачити, як будуть тривати ці перемовини? Адже Москва визнала, що готова до діалогу з Україною. Це будуть двосторонні перемовини.
Це буде залежати від домовленості. Я вважаю, що перемов... формат перемовин має спочатку бути чотиристороннім. Це має бути продовження перемовин, які розпочалися в Женеві в чотиристоронньому форматі. І мета цих перемовин повинна полягати в тому, щоб були виконані ті домовленості, які були досягнуті під час перших, першої Женевської зустрічі. А саме, а саме припинення, припинення збройної агресії Росії супроти України, яка все ще триває в східних областях України.
Але все-таки Сергій Лавров... Так от, власне, я у вас, як у дипломата, і хочу уточнити, як вести ці перемовини з огляду на те, що антитерористичну операцію вони називають каральною операцією проти власного населення, хоча зрозуміло, що там мародерствують, вбивають злочинці мирних жителів, вони не визнають своєї участі. Як говорити, якими засобами оперувати?
Ну, мало що вони визнають чи не визнають. Є безліч доказів, які свідчать про те, що там діє діють російські спецпризначенці, там діє, зокрема, сумнозвісний батальйон «Восток», який брав участь в каральних діях у Чечні. Там діють путінські головорізи, які підтримуються, ну, до підтримки яких заангажований кримінальний елемент з Донеччини. Вони не користуються підтримкою місцевого населення, але фінансуються, контролюються і підтримуються владою Росії. Значить, як, е, переговори, на мій погляд, можуть початися лише тоді, коли, ну, Петро Олексійович е, чітко висловив свою позицію, що антитерористична операція повинна бути завершена якмога швидше. Я сподіваюся, що він реалізує цю свою позицію, це своє бачення, і переговори з Росією, якщо вони можуть початися, то вони не повинні починатися в умовах, коли триває агресія Росії проти України. Це перше.
Добре, а тоді, напевно, йде мова про те, що Росії треба зберегти обличчя. Так, що вона робитиме? Звітуватиме про те, що не допускає бойовиків на територію України? Ну, от гіпотетично, як це можна уявити?
Ну як, це елементарно, оскільки ці, ну, сили сепаратистів, вони фінансуються, підтримуються, заохочуються владою Росії, то влада Росії елементарно може припинити всю цю збройну агресію. Ну от подивіться, були сьогодні повідомлення, що з території Росії проривались на територію України там кілька автомобілів із цими з терористами, з російськими терористами. То хто це такі? Що влада Росії не контролює свою територію, вони не знають, що відбувається. Ну тут елементарно, і тут в даному випадку на будь-які поступки не можна йти.
Е, окреме питання по газу. Петро Порошенко вже сказав, що мова буде йти про перехід на ринкові відносини. Це заява, але як цього досягти? Ми давно вже цього хочемо.
Ну, то інша справа. Значить, що стосується газових відносин, то мені здається, що необхідно створювати загальноєвропейський газовий ринок на підставі тих принципів, які встановлені, встановлені енергетичною, європейською енергетичною хартією, і в рамках цього європейського газового ринку, які, які робота якого ґрунтується на принципах, погоджених між європейськими державами, можна елементарно розв'язати всі проблеми і зняти питання <clears throat> Використання газу як зброї, геополітичної зброї.
Угу.
Якщо Росія заінтересована в нормальних добросусідських відносинах з Україною і взагалі бути цивілізованим членом європейської спільноти, то вона повинна зробити відповідні висновки. На цьому треба стояти, на цьому треба наполягати.
А з приводу... Угу.
В цих, розумієте, питання територіальної цілісності, питання додержання принципу невтручання, поваги до територіальної цілісності, суверенітету, економічної рівності, паритету. Це питання, в яких не можна робити односторонні поступки, виходячи лише із забаганок Росії.
Володимир Андрійович, ну а Крим? Крим, а Петро Порошенко сказав, що ми будемо настоювати в цих переговорах, що Крим український.
Правильно, Крим український, і Крим рано чи пізно, ну, суверенітет і влада України щодо Криму буде відновлена. У мене цю, у мене, ну, це важко сказати, у мене в цьому <clears throat> немає жодних сумнівів.
Як ви думаєте, скільки часу на це може піти?
Україна, позиція України полягає в тому, що всі дії, які пов'язані з анексією Криму, вони юридично нечинні. Анексія Росії, Криму Росією юридично нечинна. Крим, титул на територію Кримського півострова, правовий титул залишається за Україною. І на цю позицію підтримує все світове співтовариство. І в цьому плані е, Україна має це, ну, послід... ця позиція, вона повинна бути основою для і проведення переговорів з Росією. Моє бачення, необхідно створити посаду урядового уповноваженого з питань протидії та ліквідації наслідків агресії проти України.
Так.
І от цей урядовець, ну, в нього повинен бути свій там штат від кваліфікованих людей, і е, необхідно е, послідовно діяти е, у відносинах з Росією і з іншими країнами світу для вирішення цих питань.
У нас на зв'язку вже є Сергій Толстов, директор Інституту політичного аналізу і міжнародних досліджень. Пане Сергію, здрастуйте.
Добрий день.
Пане Сергію, фінансовий український експерт Ерік Найман каже, що Кремль не може проігнорувати вибори президента в Україні, він визнає, тому що якщо він цього не зробить, то це негативно вплине на рубль, на фондовий ринок Росії. Тобто вибори визнаються, але буде продовжуватися холодна війна. А який у вас прогноз? І якщо так, то в чому вона полягатиме?
Ну, тут дуже важко е, на сьогоднішній день щось планувати. З одного боку, е, новий президент вже продекларував готовність провести певні переговори з російською стороною. А з іншого боку, очевидно, що е, зараз українська влада, ну принаймні чинна влада, ер ен бе о, уряд роблять певні кроки, які свідчать, ну, про принаймні початкове чи а, до переговорне загострення ситуації. Ну, що я маю на увазі? Ну, по-перше, що справді важливо і має обґрунтування, це висунення претензій «Газпрому» щодо переведення газової суперечки в судовий, судовий простір. По-друге, це вчорашнє рішення нібито Ради національної безпеки і оборони щодо виходу України з ес ен де та впровадження візового режиму з Росією. Це створює певні стартові, ну, доволі складні можливості для того, щоб все ж таки проводити переговори з Росією для вирішення поточних питань. Тому єдине, що залишається для нового президента, це створити якусь ситуацію, яка зможе винести кримську проблему за дужки, тому що за дужки поточних переговорів щодо відносин між Україною та Росією, оскільки е, якщо робити так, як, як рекомендує, обмежитися тим, що рекомендує шановний посол Василенко, то е, жодні переговори не розпочнуться і е, Москва буде тягти з визнанням е, легітимності нової влади України.
Ми знаємо, що лідер донецьких терористів Денис Пушилін заявив, що він буде спілкуватися з Петром Порошенком тільки через посередників і запропонував, щоб це була Росія. Ось, пане Сергію, як Росія реагуватиме на подібні заяви?
Ну, я думаю, що е, е, так звані уряди Донецької, я думаю, що так звані уряди Донецької та Луганської республіки не будуть визнані Росією, ну, принаймні, давайте казати так, якщо, скажімо, російський політолог Бородай очолює уряд Донецької республіки, а, а дехто уродженець Москви, нібито кажуть, або колишній полковник еф ес бе, або колишній прапорщик Стрілков очолює Збройні сили цієї республіки, я не думаю, що Росія, що Путін піде на визнання настільки очевидних маріонеток.
Вони ж називають їх мирним населенням. Спасибі, що ви приєдналися до нас.
Тим більше, що самі...
Дякую, пане Сергію.
Так, будь ласка.
Це був Сергій Толстов, директор Інституту політичного аналізу і міжнародних досліджень. І оскільки ми сьогодні обговорюємо все-таки не тільки Росію, Володимир Андрійович, є питання у мене і по Європі.
Да. Добре, я хотів би, хотів би завершити справ, ну, рішення ер ен бе о щодо припинення участі в ес ен де.
Але ви хотіли завершити цю думку, добре.
Я не знаю, я не бачив з тексту самого рішення, однак Україна, Вірніше, вихід із С Н Д, як там говориться. Україна не є, їй немає звідки виходити. Україна не, не є членом С Н Д. Україна не ратифікувала статут С Н Д. Да, супроти всякій логіці і ну, інтересам національним України Україна брала участь фактично.
Тобто ми не є членом С Н Д?
Ми не, не є членом С Н Д, тому ми повинні припинити участь в С Н Д і вийти з парламентської асамблеї С Н Д, і це цілком логічний крок з огляду на те, що Україна підписала вже політичну частину угоди про асоціацію, тепер, тепер на черзі.
Угоди про асоціацію з Є С. От саме про це я хочу вас запитати. Як, які кроки Петро Порошенко сказав, що вона буде втілювати, Україна буде втілювати в життя цю угоду? Що ми будемо робити?
Тут головне завдання України полягає в тому, щоб реформувати наш, здійснити внутрішнє реформування України для досягнення тих стандартів, які підвищать рівень життя в Україні, підвищать, ну, встановлять нормальні правила гри.
Ну ось Арсеній Яценюк вже сказав, що в нас в кожному міністерстві будуть працювати спеціальні консультанти з Євросоюзу, які будуть допомагати і переходити на євростандарти.
Ну, наскільки мені відомо, президент України Петро Олексійович Порошенко абсолютно дуже серйозно ставиться до цієї, до, ну, реалізації угоди про асоціацію, і він людина прагматичного спрямування, він має досвід, він має своє бачення, і тут, я думаю, що абсолютно з точки зору організаційної, там мало, щоб радники там були, важливо, щоб система була побудована всередині країни. Ну, по-перше, повинен бути, мені здається, віце-прем'єр з питань європейської інтеграції. В кожному міністерстві повинні бути заступники міністра з питань європейської інтеграції, відповідні підрозділи. І е, от тоді тільки може запрацювати цей механізм. Тобто повинен бути створений національний механізм е, по імплементації угоди про асоціацію.
Володимир Андрійовичу, важливе питання з приводу євроінтеграції. Отже, Європейський Союз заявляє, що готовий підписати з нами економічну частину, саме е, угоду про зону вільної торгівлі, і продовжити переговори про безвізовий режим. От якщо почати з останнього, коли ми можемо отримати безвізовий режим з Європою?
Так. Ну, ви знаєте, тут в значній мірі все буде залежати від того, наскільки Україна виконає там певні умови, які необхідні для запровадження безвізового режиму. Ну, по-моєму, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк не так давно казав, що десь протягом року це можливо. От. Ну, головне запровадження цих біометричних паспортів і ухвалення там двох чи трьох нормативних актів, які необхідні для полагодження певних проблем, пов'язаних із видачею віз, з функціонуванням системи прикордонного контролю і так далі.
Тобто все в наших руках на сьогоднішній день.
Так.
А з приводу угоди про зону вільної торгівлі, от скажіть, ми стільки чули від попередньої влади про те, що є застереження, на сьогоднішній день ці застереження зняті? Для нашої промисловості, для наших виробників?
Справа в тому, бачите, тут треба враховувати наступне, що вже, я не пам'ятаю, по-моєму, ну, через тиждень, там, чи через скільки, українські товари можуть бути експортовані на європейські ринки без мит, без мит.
Ви маєте на увазі те, що вже нам обнулили, те, що ми зараз маємо, так, на сьогоднішній день?
То, то, що ми, то, що, ну, не на сьогодні, там через деякий час.
Угу. І те, що буде діяти до листопада, так?
І це буде, і, і це буде діяти до листопада. Потім, що, що відбуватиметься далі? Справа в тому, що в угоді, в економічній частині угоди, угоди про поглиблену зону зовнішньої торгівлі, там диференційовано вирішується питання про зняття мит з товарів, які будуть поступати на ринок України. Там нема такого, що от з листопада всі європейські товари будуть поступати абсолютно безмитно на територію України. Там терміни встановлені, певні терміни, враховуючи ну, стан української економіки.
Угу.
Так що там автоматом не буде такого, що одразу...
Засилля європейських товарів.
Да, да. А, а ясно, що <coughs> український товаровиробник повинен готуватися до цього і повинен підвищувати конкурентоздатність своїх товарів. І це дасть йому переваги і на власному ринку, і на ринку Європейського Союзу. Ну, це необхідно, це для нас самих необхідно. Інакше ми не виживемо просто.
З'явилося багато коментарів, пишуть про, з приводу виборів до Європарламенту і пов'язують їх безпосередньо з Україною, оскільки ми прагнемо в Європу, прагнемо євроінтеграції.
Да.
Кажуть, що зараз зростає кількість представників тих партій, зокрема від Франції, від Великобританії та від інших країн, які виступають, яких називають євроскептиками, які проти Євросоюзу як такого.
Чи означає це, що в нас буде зменшуватись кількість друзів в Європі?
Ну, я б так не сказав. Справа в тому, що, да, дійсно є така тенденція збільшення євроскептиків в парламенті європейському, однак ці євроскептики, вони не представляють уряди країн-членів Європейського Союзу, які приймають рішення щодо долі Європейського Союзу і всіх подій, які відбуваються в Європейському Союзі.
Угу. Зрозуміло.
Це перше. Друге. Європейський парламент, незважаючи, це поважна інституція, і вона має вплив на діяльність Європейського Союзу, однак не, не вирішально. Справа в тому, що ті рішення, які ухвалює Європейський парламент, вони мають рекомендаційний характер. Вони не мають характер законів, які обов'язкові для виконання інституціями Європейського Союзу.
Те, що Петро Порошенко, бізнесмен, добре розуміється і на українській економіці, і на світовій економіці, справді дає надію, що він зможе, по-перше, розібратися з корупцією, по-друге, справді знайти оцей оптимальний шлях, навіть у питанні списання боргів, чергових позик.
Звичайно, це, ну, треба, розумієте, мені здається, що тут для того, щоб новий президент Петро Олексійович Порошенко виконав, ну, ті завдання і досяг тієї мети, яку він поставив в зовнішньополітичній сфері, треба, щоб був надійний тил, як, як то кажуть. І ну, людина, яка б вона не була розумна, кваліфікована, досвідчена, вона всього не може знати, тому що одна людина. Тому для, того, для вирішення, ну, то, ну, колосальної кількості проблем, які сьогодні постали перед Україною, необхідно, щоб у президента була надійна кваліфікована команда.
Очевидно, він залишає Арсенія Яценюка, отже, він вірить, що е, прем'єр впорається.
Тобто, ну, знов-таки, один прем'єр не може впоратися, один президент не може впоратися, особливо в нашій ситуації. Ніде, в жодній країні світу не діє сам один президент, сам один прем'єр. Завжди спирається на е, команду. Команду однодумців, команду людей, які віддані тій програмі, яку розробив, розробив, ну, поки що я не бачу.
Ви бачите таку команду? Є така команда?
Значить, на жаль, на жаль, ну, Розумієте, і важливо також принципи, на яких будується ця команда. Якщо це там куми будуть в цій команді, якісь випадкові люди, бізнесмени, які в свій час внески якісь робили, як то Ющенко формував, Бог я знає, за, за яким принципом, толку нічого не буде. Є е, принципи <clears throat> формування команди, які в свій час е, Хмара, Степан Хмара сформулював, потім їх е, е, озвучував покійний Удовенко. Е, значить, це принцип трьох П. Е, професіоналізм, порядність і патріотизм. От якщо на цій основі будуть добиратись кадри, тоді все буде в порядку. Я е, пропоную е, ну, підхід, який базується на п'яти П. Крім цих трьох, ще е, працездатність і працелюбність. От тоді буде сформована нормальна команда. Ви розумієте, в Україні дуже багато кваліфікованих фахівців в різних галузях знань і діяльності людської, і економіки, там, і культури, і в гуманітарній сфері, і так далі. Але, на жаль, так випадало, що всі президенти формували свої команди на основі принципу відданості тої чи іншої людини персонально президенту, а все інше не бралось до уваги. Це перше і друге, що було колосальним негативом. В командах і Кучми, і Ющенка, ну не говорячи вже про Януковича, було дуже багато українофобів, відвертих українофобів. Якщо це повториться знов-таки, то толку не буде, ніякого толку не буде. Повинна бути команда професіоналів, патріотів, фахівців, порядних людей, які не замарані корупційними діями. Тоді ми можемо сподіватися на щось. Розумієте, ті, а в Україні такі люди є.
Ну і, власне, ці вибори називають ем, саме особливістю їхньою, називають те, що вперше не Схід і Захід між собою е, вирішували, хто буде президентом від Сходу чи від Заходу, а справді обирала вся Україна.
Так. Правильно, правильно. Правильно. Обрала вся Україна. І тут ще одне цікаве. Якщо брати оті проценти голосів, які були зібрані, так, то от мої підрахунки говорять про те, що десь вісімдесят п'ять процентів голосів було віддано, ну, громадяни України проголосували за тих кандидатів, які стоять на державницьких позиціях, на україноцентричних державницьких позиціях. Це, як би ми не ставились там до цих, до Тимошенка, до Ляшка, до Гриценка, Тягнибока і так далі, і там Богомолець, то в сумі, в сумі кількість голосів, які віддана за цих людей, це десь вісімдесят п'ять процентів. Розумієте? І всі, у всіх областях українці голосували за Порошенка. Більшість голосів у всіх областях набрав Порошенко.
Росіянам, які зомбовані їхньою пропагандою, їм стане зрозуміло, що справді їх зомбують, саме тому, що Тягнибок і Ярош набрали невеликий відсоток.
На, на жаль, на жаль, да, на жаль, зомбованими були і українці, етнічні українці. От під впливом цієї пропаганди, ну, ворожої, злочинної, агресивної пропаганди, зомбованими, зомбованими виявились не тільки росіяни етнічні, а і українці етнічні. Також я з, з, з уст українців етнічних чув українофобські, неодноразово чуєш українофобські всякі висловлення і повне нерозуміння того, що відбувається в Україні, тому що він, вони під впливом пропаганди російської. Тому одне із чільних завдань нової влади і Порошенка як президента е, е, звернути першочергову увагу або поряд з іншими проблемами важливими на гуманітарну політику. Справа в тому, що в Україні протягом десятиліть проводилась антиукраїнська гуманітарна політика. І Кучма і Ющенко не, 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 ті адміністрації, вони не приділяли цьому уваги взагалі. А при Януковичі гуманітарна політика взагалі мала яскраво виражений антиукраїнський характер.
Ми сподіваємося, що більше цього не буде. Сьогодні гостем випуску був Володимир Василенко, надзвичайний і повноважний посол України, заслужений юрист України. Ми обговорювали, яким буде зовнішньополітичний курс України із новообраним президентом. Випуск провела Ольга Ксьонз. Все буде добре. До зустрічі.
Без сумніву.
На слуху. На слуху.